У Вишневій міській раді постійно проходять засідання Духовної ради. На одній з таких зустрічей отець Олександр наголосив на потребі створення книги, яка б навчала християнським принципам, допомагала духовно розвиватися. Всі представники Духовної ради підтримали його у цьому. Залишилося втілити задум у життя. Кандидат богословських наук, магістр педагогіки Олександр Кислашко разом з доктором педагогічних наук Іриною Сіданіч взялися за написання цієї дива-книжки.
А всі церкви міста Вишневого, і не тільки церкви, а й громадяни міста Вишневого, і не тільки міста, міський голова особисто підтримали, просто жителі міста Вишневого підтримали цю ідею, тому що написати це одне, а її ще треба було й видати.
Оксана Олексієнко наголошує, що багато людей брали участь у видавництві цієї книги, а їх імена читачі побачать на останніх сторінках підручника. І ось нещодавно у міській раді відбулася презентація книги «Християнська педагогіка» та її урочисте вручення меру Вишневого Іллі Дікову, який допомагав у видавництві підручника.
Я вважаю, що це така значуща подія в нашому місті Вишневому. Книжка справді дуже потрібна.
Крім того, християнська педагогіка призначається для науковців, учителів, науково-педагогічних працівників, викладачів християнської етики, студентів, батьків, словом, для всіх, хто цікавиться проблемами християнської педагогіки.
Кожного року, кожного з дня на день міняються цінності в нашому житті. Те, що вчора було погано, сьогодні вже вважається нормою. І дуже важко виховувати дітей і самим виходити, жити в таких ситуаціях, коли цінності міняються, щоденно міняються ці цінності, ти не знаєш, як правильно поступити, не знаєш, як правильно себе вести в тих чи інших ситуаціях.
І справді, як дітям поводити себе у різних ситуаціях, як реагувати на негативні чинники світу, і як не помилитися у виборі, коли пріоритети змінюються щохвилини. А християнські заповіді та принципи – це незмінна основа, яка допомагає нам жити. Книга «Християнська педагогіка» базується саме на них. Тож дякуємо отцю Олександру за його роботу, за те, що він піклується не тільки за прихожан його церкви, а й за кожну людину окремо.